Учасниць панк-групи Pussy Riot притягнуть до кримінальної відповідальності за вакханалію в храмі Христа Спасителя. Але спочатку правоохоронні органи мають знайти виконавців цього богохульного концерту. двадцять першого лютого п'ять дівчат у масках на обличчях увірвалися в храм Христа Спасителя і влаштували в ньому панк-молебень. Вони вибігли до вівтаря, підключили гітари і заспівали пісню. Коли з'явилися охоронці, дівчата свій виступ швидесенько перервали і вибігли з храму геть. Мотиви Pussy Riot озвучили в своєму блозі. Мирні багатотисячні демонстрації не дають негайного результату, тому ми перед Великоднем будемо просити Богородицю скоріше прогнати Путіна. До речі, пісня, яку виконували бунтівниці в храмі, так і називалася «Богородиця Путіна прожени». Тепер їх судитимуть за хуліганство, а це може загрожувати кожній з учасниць панк-групи вироком у сім років позбавлення волі. Я сам дотримуюсь російської віри, але те, що проявляють отморозки, за них соромно. Адже це не дух сили, а сморід смердячих. Чому вони до мусульман в мечеть не увірвалися? А тому, що тваринний страх вищий, обурився блогер Пономарьов А Н. Вдарили по лівій щоці, підстав праву. Здається, так у Біблії кажуть, треба вчиняти. А тут чомусь розгнівалися, написав Максимов М Т. Патріарх Кирил вірує в перемогу Владіміра Путіна, нагадав інтернет-користувач Мозгов.нет. Вважаю, випороти різками не обов'язково боляче, але головне принизливо і прилюдно буде кращим покаранням для цієї в кінець охренівшої малолітньої шелупоні, відгукнувся Пісенфорсер.